В жовтні на засіданні сесії Визирської сільської ради до депутатів звернулася директорка Визирського центру первинної медико-санітарної допомоги Еліна Концева з проханням про перерозподіл бюджетних коштів, які було спрямовано на потреби медичної галузі. Зокрема, пані Еліна доповіла присутнім про те, що для центру необхідно придбати новий резервний тепловий котел. Депутати поставилися з розумінням до цього питання та затвердили перерозподіл коштів.
Було прийнято рішення спільне з сільською радою про те, що нам треба встановити резервний котел, який буде в період блекауту працювати і синхронізуватися з генератором. Тобто на сьогодні у нас це встановлено.
Треба зазначити, що з моменту виступу директорки Визирського центру первинної медико-санітарної допомоги на сесії до моменту закупівлі нового котла та його встановлення пройшов невеличкий час. Оперативність обумовлена тим, що центр є об'єктом критичної інфраструктури.
Центр первинної медико-санітарної допомоги. Рішенням сесії були виділені кошти на закупівлю електрокотла. Центр визначений як критична інфраструктура наша. При підготовці до зими передбачили в них встановлений потужний дизель-генератор на 40 кВт. Ми передбачили встановлення електричного котла енергозберігаючого в разі довгострокового відключення електропостачання. Котел може працювати від дизельної станції.
Новий резервний котел не потребує складної експлуатації та обслуговування. У разі відключення світла з його підключенням до генератору не виникне жодних проблем, що є важливим для роботи колективу амбулаторії.